Доброго дня, любі діти! У нас сьогодні математика. Запрошую вас до країни, в якій ніколи не буває снігу. Але спочатку послухайте загадку і відгадайте, що це за цифра. Стала циферка мала, вправо лікоть відвела. Вихваляється без міри, зветься цифра ця, як чотири вірно. Ось ця цифра чотири. Молодці. А ви вже здогадалися, що це за країна, де завжди літо? Та це ж Африка. В Африці мешкає багато цікавих тварин. Ось одні із них. Поглянь, це веселі мавпочки, які грають в м'яч. Давай їх порахуємо. Один, два, три. Три мавпочки. А ось ще одна прибігла. Скільки тепер стало мавпочок? Давай порахуємо. Один, два, три, чотири. Мавпочок грає в м'яч. Тепер 4. А ще в Африці ростуть різні дерева. Ось поглянь, які вони. Вони різні? А як ти гадаєш, чим вони відрізняються між собою? Вірно, товщиною. Поглянь і скажи, яке дерево за рахунком найтовще? Найтовще дерево? Перше. А яке за рахунком найтонше? Найтонше дерево. Третє. А ось поглянь ще тваринки, які мешкають в Африці. Всі вони тобі знайомі. Як ти гадаєш, це дикі чи свійські тварини? Вірно, це дикі тварини. Давай їх порахуємо. Один, два, три, чотири. Подивись і скажи, хто стоїть першим? Першим стоїть слон, а хто стоїть останнім? Молодець. Останньою стоїть зебра, вона четверта. А хто стоїть між мавпою і зеброю? Вірно, це Лев. І він стоїть третій. А якою за рахунком стоїть мавпочка? Мавпочка стоїть другою. Африканські тваринки дуже полюбляють грати в кованки. Давай пограємо разом з ними. Знайди і покажи дерево, за яким може сховатися слон. Все вірно, слон може заховатися за самим товстим деревом. А знайди найтонше дерево. Молодець! Ось воно! А яка тваринка може заховатися за тоненьким деревом? Вірно, та, яка найменше. і це мавпочка. Отож, великі тваринки можуть ховатися за товстими деревами, а маленькі за всіма і за товстими, і за тонкими. Молодець, ти гарно попрацював, але час повертатися додому. Тварини дякують тобі, що ти пограв з ними. Гадаю, тобі було цікаво, і я прощаюся з тобою. До зустрічі! Бувай!